Насправді робити не треба, за нього всю роботу зроблять, йому треба буде тільки з'явитися і благословити.
І от в зв'язку з цим продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Нагадую, якщо вам цікава ця розмова, дайте про це знати, поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте, підпишіться на мій канал.
І поділитися відео обов'язково.
І поділитися відео, так, дуже важливо, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька.
Соцмережі посилання виставляйте. Це хай люди це бачать.
Обов'язково. Отже, існує версія, що в Україні є запит на сильного військового лідера, ну, так мовити, українську силу. Ну, і цим часом зараз е, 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 ну, натякають саме на Валерія Залужного. Але я спробував перевірити цю версію, ну, і зробив невеличке опитування, хто з західних лідерів минулого є найкращим для України.
Угу.
Ну, і, в принципі, в мене було ем, чотири варіанти, чотири варіанти: Рональд, Рональд Рейган, Аугусто Піночет, Маргарет Тетчер і Вацлав Гавел, ну і ваш варіант. І як виявилося, що принаймні в цьому опитуванні досить впевнене лідерство тридцять Рональд Рейган, воно не сильна рука. І далі приблизно майже рівно йдуть Піночет, Тетчер, Вацлав Гавел і, так мовити, варіант від е, людей. Е, тобто Піночет, принаймні, тут не є на першому місці. Він все
Але він, він десь під відсотків двадцять набирає.
Так, дев'ятнадцять відсотків поки що. Ну, може, зараз трошки цифра змінилася, можна глянути, ну, але...
Ну, можна сказати, це кожен п'ятий виборець. Це, ну, це
Та, але, але, інше, але, але і Вацлав Гавел від нього не набагато відстає, тобто як е, така собі модель, е, тобто може
морального лідера, так.
лідера, та, ну, навіть Піночет трошки вже менше набирає, сімнадцять відсотків, ну, але, але Рейган такий досить впевнений лідер. Е, чи є насправді в Україні в зв'язку з цим про запит на сильну руку, вважаючи на те, що е, Аугусто Піночет – це все ж таки диктатор? Так, в демократичній країні, достатньо, чи відносно демократичній країні, е, Бо все-таки, ну, Чилі
Чому я кажу, що в Україні є запит на Піночета великий? Тому що Рональд Рейган ефективний лідер, але він не виводив країну з кризи. А Україна потрапляє в кризу, в кризу державності, в якій дійсно, в якій дійсно з'явиться величезний запит на грубу силу і на, на швидкий ефект управлінський. А Піночет якраз асоціюється з швидким ефектом, тому що економіка і державність Чилі була в дуже трагічному стані, і він, правда, через терор проти частини свого соціалістичного населення, але він відновив всі державні інститути і, найголовніше, перезаснував економіку. Нагадаю, що в нас бюджет покривається лише відсотків на сорок власними коштами. Ми живемо на донорські кошти. І саме донори є якраз страховкою від е, оцього подальшого сповзання суспільства в запиті на Піночета. Не було б донорських коштів, уже б п'ятдесят відсотків українців кричали «дайте нам Піночета». От що треба враховувати. Тобто тут, тут якраз від Піночета нас рятує донорська допомога розвинених країн. І слава Богу, що в цьому сенсі всі все розуміють. Всі прекрасно розуміють, що українці – це така емоційна нація, яка в дев'ятнадцятому році чомусь вирішила вистрілити собі в потилицю результатами виборів за абсолютно непідготовлену до президентства особу. І фактично вирішила зруйнувати країну собі, точніше державу. Через, по суті, оточення Зеленського і декларувало руйнування державних інституцій. Тобто, ну, така анархія, і, і раптом українці вирішили, що анархія краще, ніж, ніж впорядкована, регламентована держава. Вони чомусь вірять, більше вірять, українці схильні вірити імпортованій е, е, пропаганді, е, ніж власним якісним новинам. На жаль, це правда гірка.
Володимир, але тоді чи можна проводити паралель між Зеленським і Альєнде, попередником Піночета?
Ну, поки не дійшло, щоб Зеленський з автоматом відстрілювався від військових, але якщо, якщо ну, країна буде розвиватись по цій траєкторії, якій зараз розвивається, я не виключаю, що Ну, хочу нагадати, що в Альєнде там вже лишилося, ну, сотня чи що людей з ним, чи п'ятдесят навіть людей, коли він сам особисто відстрілювався. Ну, це ж смішно, чесно кажучи. Тобто довести країну до хаосу, потім з автоматом відстрілюватися у власному кабінеті від е, штурму невдоволеного населення.
Але Альєнде, по суті, був популістом.
Так, він соціалістом був, ну, популістом, соціалістом, таким, такого, ну, найгіршого пошибу. На жаль, навіть в американській політиці е, є такі персонажі. От, ну, я думаю, що Берні Сандерс, по-моєму, такий самий персонаж, як Альєнде.
Ну, але е, Піночет е, це все ж диктатура. Ну, вона може більш такого не настільки шалена, як, як російська, очевидно.
Ну, це не, не більшовизм, щоб викосити половину населення, але, по-моєму, постраждалих було від, по-моєму, загиблих було три з половиною тисячі від режиму Піночета. Ну і були, ми пригадуємо цей концтабір на стадіоні, тобто якийсь період, коли військові справді трамбували всіх невдоволених, але суть в іншому, крім того, що Піночет, так би мовити, навів жорсткою силою, грубою повагу до закону, як повага, повага до закону через беззаконня. Але разом з тим він використав Чикагську економічну школу. І саме чикагські економісти збудували успішну економіку і повернули демократію в Чилі, коли, ну, по суті, Піночет, він же все-таки передав владу, тобто він не сидів до смерті на посаді. Військові врятували країну. Це, до речі, дуже, дуже схоже на історію з Туреччиною, коли військові в ряди годи, коли бачили, що Туреччина сповзає не туди, вони просто, ну, брали владу під контроль. І е, оце, е, цей досвід, я боюсь, що він може, от, урядування цієї е, шарашки імені Зеленського може призвести Україну до такого суспільного запиту на військових. Е, я скажу, що військові не дуже добрі економісти, наприклад. Та й, врешті-решт, ну, повага до закону на війні інколи коштує людям життя, а військові керуються все-таки збереженням життя. Тому не закон, а виживання. Закон виживання, а не закон писаний, так би мовити. І в цьому сенсі Ну, Україна і так з великим трудом привчалась до, до, верх, до верховенства права. Я боюсь, що запит на грубу військову силу, ну, може нам поруйнувати перспективу і європейську, і набуття членства в НАТО. Ну, власне, вороги України хотіли б, щоб Україна вдарилася в таку піночетівщину, тоді Україна власними зусиллями перекрила на десятки років собі членство і в Європейському Союзі, і в НАТО. На жаль, така небезпека існує, але, як ми бачимо, все-таки українці більше хочуть чи Тетчер, чи е, Рейгана. Ну, Тетчер теж вдавалася до грубої сили, але все-таки вона опиралась на закон і на парламент.
Так. Володимир, але, наприклад, тут є, скажімо, заява Юрія Луценка, що е, таким, таким генералом може бути не конче Залужний. Це може бути...
А в, а в Залужному точно немає піночетівських е, схильностей. Тут якраз е, я б сказав, що ну, із, із генералів з е, інтенціями такими е, жорсткості, от Кривоніс більше такий піночетистий, е, хоча він теж людина делікатна і, ну, по-своєму е, навіть більш політизована, ніж генерал Залужний.
Але, скажімо, він же ж сказав, сказав, що е, буде генерал, а наступним може бути капітан, який зараз перебуває в окопах. Але, знову ж таки, що таке сучасний капітан? Це, як правило, не, не є кар'єрний військовий, а, скажімо, людина, яка, можливо, закінчила військову кафедру і, і має ще яким.
Так. Ну чому? Зараз, зараз дуже швидко ростуть саме молоді лейтенанти, вони здобувають звання, очолюють, ну, лейтенанти батальйони очолюють. Тому у нас сержанти бувають командирами рот зараз. Тут така, ну, правда, в нас інститут сержантства зовсім інший зараз, тому це, це все-таки сержант професійний військовий тепер в українських військах. Але, <clears throat> ну, о, о, оцей такий, ну, сходження до, справді запит на справедливість, він буде виникати не в генералітету чи в полковників, вони, вони більш-менш соціально захищені, а в молодших офіцерів, особливо тих, хто пройшов через тяжкі бої. І вже зараз, хочу сказати, що вже зараз десь тридцять відсотків тих, хто списані з військ через поранення, стан здоров'я, не можуть знайти собі роботу. Вони не діють без грошей, без, без роботи, без, без суспільного корисного заняття.
І рано чи пізно ці люди можуть опинитися в проте, ну, на протесті. Саме, саме в їх середовищі зріє запит величезний на справедливість. Адже вони державі віддали все, включно здоров'я, а держава забула про них на момент списання їх із військової служби.
Е,